Так, друзі, всім привіт! Починаю записувати відео напроти такого прекрасного сходу сонця. Тому бажаю всім гарного перегляду. Я думаю, тільки за фон варто поставити лайк. Всім бажаю гарного перегляду і пробачте, якщо десь трошечки задуває вітер в мікрофон. І в цьому відео я вам розповім про способи заробітку, які принесуть вам прибуток в 2025 році, щоб ви могли собі з ноутбуком отак от сісти на пляжі біля моря і працювати, щоб вам не треба їхати в якийсь офіс, там в жару сидіти, а щоб ви були мобільні, могли взяти телефон, ноут і працювати завжди десь онлайн. Тому дивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, розповім все максимально швидко, без води і на власному досвіді, тому що все, про що буду казати, це все пройдено на власному досвіді. Швиденько розповім про перший спосіб заробітку, друзі. Перший спосіб заробітку – це свій блог в соцмережах. І не спішіть вимикати це відео, тому що хтось скаже, да, це банально, про це говорять, але зараз всі люди в телефонах, в Ютубі, в Тіктоці, весь трафік тут, всі гроші тут. І дійсно, якщо ви створите якийсь цікавий проект, це може бути якісь жартівливі приколи, навіть взяти в приклад містера бізнеса, який зараз класно вистрілив, який на дуже кумедному контенті, на кружечках в Телеграмі, які зафорсили, вистрілив і почав заробляти великі кошти на своєму блозі. Ви можете придумати щось своє, щось в своєму жанрі. Можливо, у вас є якісь приколи, жарти в житті, які ви задіюєте, які завжди всіх веселять. Чому б це не попробувати зробити там в Тіктоці, зробити це там, вирізати цей кружочок з Телеграма, вставити його відео, підставити якийсь фон, зробити з цього відео цікаве. Вам це нічого не заважає зробити, це може поміняти ваше життя. Так само можна створити телеграм-канал, який будете переливати трафік, там більше якихось приколів публікувати. Ви можете знімати серйозний контент, ви можете про фінанси розказувати і так далі, і так далі. Зараз люба сфера, якщо ви себе класно подасте і будете якимось цікавішими, ніж інші, тобто будете щось таке розповідати, що буде цепляти глядачів, ви будете просуватися. І через півроку ви можете не отримати глобальних результатів, але через рік будете заробляти величезні кошти і рости в геометричній прогресії, і заробляти, заробляти все більше і більше з кожним новим місяцем. Тому я вважаю, сфера соцмереж дуже-дуже перспективна. Можете попробувати з нуля органічно набирати трафік, тому що зараз привести підписника – це не дешево. І зараз багато людей, які мають кошти, вони йдуть в медіапростір. Ви знаєте багатьох, ну якщо ви дивитесь якихось багатих людей на Ютубі, дійсно багатих, не просто тих, хто про це говорить. Є дійсно люди, які мали свої заводи, а потім йдуть на Ютуб. Взяти приклад Євгенія Черняка. Людина мала величезні кошти, але пішла в медіапростір. Не знаю конкретно його цілі, але В нього завдяки такому медіа ресурсу буде багато нових зв'язків, знайомств, і також він зможе на цьому робити величезні кошти. Другий спосіб заробітку, на якому я заробляв, який приніс мені і досвід, і доходи, іноді убитки, це криптовалюта. Я не дуже відношусь саме до інвестицій в якісь там рандомні зараз мем-токени. Я б цим не займався, ну це моя суб'єктивна думка. Але є багато роздач різних проєктів. Як ви знаєте, мій канал починався з різних проєктів в Телеграмі. Я вам про них розповідав, що там як робити. І багато з цих проєктів дали, звісно, не дуже гарний airdrop, але були проекти, які насипали дуже круто, де можна було зробити ферму аккаунтів і гарно заробити. Той же проект Dogs, що там PAWS у нас був, Notcoin взагалі приніс колосальні прибутки. І були інші проекти, на яких також можна гарно заробити. До речі, друзі, щоб зробити ферму аккаунтів, обов'язково потрібен антидетект браузер. Це дуже корисна штука, яка пригодиться в багатьох сферах, в багатьох проектах. Ви можете в антидетект браузері створити кожну нову вкладку з новим IP. І відповідно, якщо ви будете робити ферму аккаунтів там в Телеграмі на різні тапалки, на різні такі проекти, то вас не побриють, не заблокують. І щоб цього не відбулося, щоб вас не заблокували, не побрили в цих проектах, вам потрібно користуватись антидетект браузером More Login, тому що це дуже надійний антидетект. Я користувався особисто цим браузером, коли приймав участь в всіх тих проектах, і, звісно, в мене ні разу не було ніяких блокувань, мене не побрили, я забрав прибуток з усіх аккаунтів, тому можу вам його порадити, посилання залишу. В криптовалюті зараз оці от тапалки, з яких я починав свій канал, вони вже не так актуальні, але є багато інших різних двіжух, є різні пули в крипті, також роблять різні дропи. Ну, дійсно, якщо в цій сфері розібратись, тому що я зараз від цього відходжу, мені вже це не так цікаво, але в цьому, коли ви розбираєтесь, починаєте моніторити регулярно телеграм-канали, дійсно з'являються інколи можливості, коли можна під стейкінг закинути там $1000 в якихось токенах, і вони вам принесуть там ще $200 за короткий термін. Іноді це може бути менше, іноді це може бути більше, потім ще цей токен може вирости. Тому в крипті є насправді багато можливостей для заробітку, але це треба постійно сидіти моніторити. Якщо у вас багато вільного часу, ви 24/7 за ноутом, це може бути непоганий спосіб, але для цього треба почати дивитися якісь навчальні відео, і я не раджу купувати курси. Для мене всі оці курси, ну, по факту, це добре, коли там заробляють на курсах і дають корисну інформацію, але зараз їх настільки багато, що відрізнити, де вам дадуть корисну інформацію, а де ні, складно. Тому починайте, ну я особисто так вважаю, починайте шукати інформацію самі, тому що ті люди, які продають курси, вони починали шукати інформацію самі, навіть якщо вони в цій сфері до чогось прийшли, чогось досягнули, все рівно вони починали з нуля, починали скролити інтернет, шукати щось. Я думаю, у вас вийде безкоштовно знайти корисну інформацію. Про третій спосіб заробітку багато казати не буду. Це заробіток на якихось професіях, наприклад, там, бути програмістом, бути монтажером, дизайнером. Зараз з'явився іскусственний інтелект, який Багато професій поступово замінить, ну таких якихось простіших. Але є професії, які нереально замінити, друзі. Завжди в інтернеті, умовно, якийсь якісний монтажер, він завжди буде потрібен. Ну, це дуже важлива штука в житті якихось фільмів, блогерів, просто якихось відеомейкерів. Ну, коротше, це максимально корисна штука. Якщо ви в цій сфері будете правильно просуватись, це принесе вам великі успіхи і багато замовлень. Тому точно треба подивитись в сторону якихось онлайн-професій. Але щоб це була професія не просто, де ви, опять же, пройдете якийсь курс і все, ну просто у вас будуть ці знання, які ви не зможете на ділі на практиці примінити. Ви маєте розуміти, от, якщо ви якийсь курс проходите, чи дадуть вони вам можливість знайти перших клієнтів, примінити десь свої знання одразу. А зараз хочу поговорити про молодих хлопців, дівчат, які зараз дуже женуться за швидкими грошима. Друзі, швидкі гроші – це, ну, не те, за чим потрібно гнатися. Поясню, ви можете створити якийсь бізнес, якийсь онлайн-проект, той же YouTube канал, і рік не заробляти з нього кошти. Но потім він почне давати такі плоди за такий короткий термін, що ви ніколи цього не очікуєте, тому що все буде рости в геометричній прогресії. В мене таке було неодноразово, тому я знаю, що вам кажу. Я дуже надіюсь, ви до мене прислухаєтесь і не втратите час. Створите якийсь проект, після цього відео, якийсь YouTube канал, якийсь TikTok і почнете публікувати цікавий контент. Тому що, друзі, можна дійсно через рік не отримати результатів, а через два заробляти колосальні кошти. І я повторююсь, я це все пройшов. Я би хотів зняти для вас якийсь цікавий, може, відос в форматі підкасту, де розповім свій досвід конкретно в таких проектах різних. І взагалі, які проекти в мене були, на яку кількість підписників і скільки я з них заробляв. Якщо вам буде це цікаво, дайте знати в коментарях. Діліться своїми думками стосовно того, що я розповів в цьому відео, а я вам дякую за перегляд.